Зараз ми направляємося з нашого хостелу в напряму вокзалу, тому що ми їдемо в Мадрид, столицю цієї країни. Вулиці просто прекрасно чудові тим, що відсутні люди, автомобілі і будь-яка живність взагалі. Ви можете побачити, що зараз 6 ранку і спробуємо роздивитися, котра температура.
¿Qué pasa? Pasa?
Тут ідіот, який створює мені проблеми весь час, вирішив причепитися і дуже вперто намагається отримати від мене в носа.
Проблема? Проблема.
Ну я тримаюсь до останнього, тому не буду нічого робити.
Dinero.
І взагалі життя прекрасне. Спали сьогодні десь годинки 3, максимум 4, але це дрібниці життя. Тож, все чудово, все прекрасно, йдемо в Мадрид, а далі буде. Тікаємо від світанку в Мадрид. І пейзажі наскільки неймовірні, наскільки, що хочеться спати. 4 години в дорозі, і ми нарешті дістались до Мадриду, столиці Іспанії. Це так прекрасно, так чудово. Товариш проблема ходить і все фотографує підряд. Ми зараз знаходимося не в самому центрі, але все не так погано, як здається. До хостелу нам добиратися десь 5-6 кілометрів. Ну, от ця от скотина, звісно, як завжди, все псує. Поки що додати нічого, прямуємо в хостел, далі буде. Два. Я знайшов тут більш цікаве місце і симпатичне для зйомок. Знову ж таки, ми в Мадриді. Гірський козел, він же містер Проблема, щось фотографує тут. Загалом відчувається відчутна така прохолода. Плюс видно, що це столиця, так як дуже все помпезно, широко, велико, mucho, grande, одним словом, круто. І тут відчувається осінь, тоді як у Валенсії все ще зелено-зелено. Краса, одним словом. Прямуємо далі в хостел, далі буде.